Так, друзі, як сказала, так і зробила. Побілила я клітки. О. А тепер в хлопців. Ну, ще сохне, ще мокре. Така красота. І знаєте, що я побачила, коли білила в депутата, там, де я нитками яйця перев'язувала, йому як кастрирувала, нитка торчить. Треба буде його зловити, попробувати або її витягнути легенько, або обрізати. Потім, бо там Діма зайнятий, потім ми цим займемося. О. <laughs> Хлопці ходять, обнюхують, вони не можуть поняти, що це таке робиться. В кіпіша, ну, вимазався в ізвість. Жопа біла і боки білі. Що таке? Що, мамин хлопчик, чистота, да? Чисто зробили, каже. Йо-моє. І в дівчаток заодно побілила. Хлопців побілила і дівчат побілила. Теж їм зробила красоту. О, качки кайфують. <laughs> Йой, пропустила, бачите? <laughs> Потім добілю. О, дівки мої теж в вапно повимазувалися. Білі, да? Зробилися рябі свині в мене. Обілила їм вокруг. Вон там, бачите, в них туалет, треба буде вже теж почистити. І тут в них світліше стало. О. А то темно. Отак. Во, і тепер не треба їм світло днем тут включати. Бачите? І все. Бояться, я зайшла в клітку, а вони хто куди. Хто в клітку, хто з клітки. <laughs> Такі інтересні дівки мої. Каша така нівроку, така вона набита, така дівка Каша. А няшка вона якась манюнька. Треба, мабуть, її перезвати. Якось. Ця буде Каша, а ту якось по-другому треба назвати. О, ті дівки ще розбираються з травою. У них ще свої зайняті. В них желізні клітки, то я білити не буду. Хай вже так і буде в них. Тут ще дерев'яна клітка поставиться, теж побілю. Цю сітку ми знімемо. Вона тут не нужна, та сітка. О, ту сітку можна буде зняти і поставити там, де курі лізуть до депутата і до кіпіша. О. Діма мій клітки робить, зараз я вам покажу, які будуть клітки. Зараз покажу вам.
<laughs> Отакі будуть клітки, бачите, отака буде підлога, і сюди будуть падати какашки. О. Буде таких дві штуки двойних. І сюди можна буде навіть по дві кролиці чи по два кроля, бо на маточники воно не піде, а на відгодівлю, або щоб підростав молодняк, якраз хорошо. Вони не так будуть засирати. І не будуть їсти свої какашки. Теж побілю, наведу порядок. І можна буде потім, малишнята ще трохи підростуть, можна буде сортувати сюди малих, розкидати. Бо в кролів зараз йде линька, того вони не гуляють. Вони будуть в кінці вересня, на початку жовтня заходити в загули, і якраз буде добре. О, ще ті дівки покрию, буде багато у нас кроликів. Зимою вони менше боліють, і то, що треба буде, за зиму підростуть перед весною, що на м'ясо, що на маточники останеться. Оті коври, бачите, я казала, що в сараї будемо оббивати коврами стіни. Ото все піде на сарай. Там в мене ще в хаті є коври. Вони нам не потрібні. Вони вже такі, що вже толку з них не буде, ти вже нічого з них не зробиш. Воно вже страшне таке, замащене. О. І все, отака буде красота. Поняли, що ми робимо? Потихеньку з одної сторони ламаємо, з другої сторони строїмо. Потихеньку, помаленьку наводяться порядки. І все. А в нього так ту нитку видно, що я сліпа побачила. Зайшла білити, присіла, а в нього там стрічить нитка. Капронова, якщо її не прибрати, вона може дати запалення. І буде тоді біда. Ту ниточку треба убрати. Ну, росте, нічого, росте, набирає вагу, то що треба. О, дітвора хто їсть, хто воду п'є, <laughs> хто спати влігся, понаїдалися. Дівки ростуть. Якраз добре, вони ще місяць посидять, ще підберуть вагу і будемо покривати. І все. Буде мій плейбой працювати. Я кролика свого так називаю, він такий гарнюній. Та, депутат, ти красунчик мій. Красунчик мій такий. І кіпіш, боже, ти вже не чорний, а білий весь. Пообтиралися об стіни. <laughs> Бачите, як вони лягають попід стіни. І все. Хлопців їсти є, пити є, клітки побілила.
Порядки понаводила. Хай сидять. О, а та лапками залізла в кормушку і їсть. Моя розумничка. Добре, що не поприбирала я кролів. А так би вже поприбирала б і не було б. І що б я робила б? Скучно мені без кролів. Мало хазяйства. Ой, ребят, це взагалі комедія. Захотіла я манки, каші манної. Я ж дуже люблю такі каші, поняли? Молока немає, що ж робити? Зварила я на воді, сипанула туди мак, ванільку, в общем, цукор. Все зробила вкусно. Но нема на молоці, понімаєте, на воді є на воді. Кажу до Діми: "Діма", він каже: "Що?" Кажу: "Козу хочу". <laughs> Він як почав сміятися, каже: "Знов?" Ой, кажу, що ж робити, молока в хаті немає, і це капець. Грошей, щоб постійно там купляти собі молоко, теж ми не можемо собі так виділити, бо завжди тих грошей не вистачає. Що хоч роби. Але кажу, тоді ми зараз розхлібаємося з цим всім. Треба буде закупити сіна зо два мотка і купити козу прям беременну вже собі, кітну, десь на третій, четвертий окот, таку, щоб вже було молоко. І нормально. Бо кажу, то, що дешеве, то воно і нікудишнє. Треба купити таке хороше козочку собі. Щоб було молочко своє. А то ні молока, ні сира, ні налісника не зробиш, ні сирника, ніде нічого. Ще як в мами була корова, то воно ще не так було замітно, бо там захотіла кашу, пішла в мами, взяла літру молока собі зварила. А так, мама корову продала, молока нема, що хоч роби. Так що да, хлопчики, надо нам хорошу козу. Да. <laughs> Мої красавчики. Красавчики. Ще там доробити клітку ще одну дерев'яну в сараю. І буде діло. Да, хлопці? І якщо що, вас на зиму туди перекинути. Ну, депутат то в нас ще пару місяців буде, ми його великим не будемо. Ще хоч би, так як він є, ще хоч би так само виріс. І все. І там будемо бачити по тому, як він ходить. Поняли? Бо ж на трьох ногах теж ж неудобно. Бо то в нас як в анекдоті каже: "Слухай, куме, а чого в тебе свиня на трьох ногах ходить?" "А що, — каже, — із-за тарілки холодця я буду свиню колоти?" Так і в нас виходить. <laughs> Кіпіш. Ти що там парпаєшся? І все. В общем, потихеньку щось строїмо, щось ми робимо. Потихеньку, помаленьку чимось ми займаємося. Да, хлопці?
Люблю тварин. Ви знаєте, навіть буває, що більше як людей, чесно. Люди стільки болі приносять, стільки якось неблагодарності в людей. Ну, якось хуже звіря, як людини, то вже нема. А тварини, вони тебе люблять, як не ожидаючи нічого взамін. Так, як вони вміють. <laughs> Тільки жалко, що ми їх обираємо на м'ясо. Я кажу, що трохи я почну з ними сіно їсти, з тими тваринами. Да, Кіпіш? Ну тобі ще це не грозить. Дай Бог, довго тобі буде це не грозити. Не грозити. Ну і з другої сторони ми розуміємо, що вони дані нам на їдло, щоб ми їх їли. Красота така. Ай, красота моя, красота, хлопці. Дівчатка то я не можу. Вони такі, як бочечки, аж блистять. А хлопчики, ну бачите, хлопчики, вони більше в щетині такі в'єтнамські. На що ти гризеш, депутат? Я тільки тобі побілила, а ти вже гризеш. От то свинота. <laughs> А, молодець, красавчик, вуса собі робиш. Так що так, друзі. Клітки робляться для кроликів нові. <coughs> Свиням порядки робляться, тут теж пропустила вон трохи. От то вмію білити. Хазяйка. <laughs> Але вже чистіше, і дезінфекція трохи пройшла. Ну, на що ти вигортаєш носом? От вредний. Так що все, друзі. Люблю, цілую. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, ділитися нашим відео. Всім до зустрічі в нових відео.